Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі магазину Садова техніка Харків, офіційного дилера, сервісного центру і сервісу доставки техніки Husqvarna в Україні. Сьогодні серпень 2024 року. Жнива основні пройшли, час орати стерню. І якраз цей період сільськогосподарських робіт співпав з тим, що Husqvarna завезла в Україну дизельні мотоблоки TF545DE. В своїх попередніх двох оглядах ми робили його розпаковку, збирання і підготовку до відправки клієнтам. В другому відеоогляді про цей мотоблок ми робили огляд його характеристик і можливостей. І сьогодні ми перевіримо його в роботі, в реальних умовах на тому ж самому городі, на якому півтора роки назад ми з Вадіком орали цілину культиватором TF338. Сьогодні ми будемо орати класичним плугом, потім попробуємо орати плугом з відкидним відвалом. Це така цікава позиція у Husqvarna. Цей плуг дозволяє орати човниковим способом туди-сюди, завдяки тому, що у нього відвал перекидається на ліву і на праву сторону. І потім ми картоплекопачем викопаємо трохи молодої картоплі. Тому не перемикайтесь, підписуйтесь на наш канал, задавайте питання. З вами Садова техніка Харків. Так, значить, тепер ми одягнемо оці металеві ґрунтозачепи, колеса з ґрунтозачепами і поставимо цей відкидний плуг. Як ви бачите, колеса поміняти можна одному, тобто вам не треба буде нічия допомога. Але для того, щоб колеса міняти було легко, треба дотримуватись основного принципу. Треба спирати і нахиляти мотоблок на дві точки опору спирання. Однією точкою спирання є колесо, яке ви ще не знімаєте, другою точкою є сошник.
Ось оце сошник. І ви нахиляєте мотоблок. І ось, в принципі, навіть однією рукою він доволі збалансовано тримається в такому стані. Ви міняєте те протилежне колесо. Потім навпаки впираєте от сюди, знімаєте одне колесо, ставите інше. Там гумове знімаєте, ставите металеве або навпаки. Так, отже, тепер поставимо відкидний плуг. Відкидний плуг має свою власну зчіпку. Для роботи з ним вам не треба зчіпний пристрій. Ось оцим механізмом ми міняємо положення відвалу. Загалом у нас тут 7 положень. 3 на ліву сторону, середнє положення і 3 на праву сторону. І є отакий регулятор, який дозволяє відрегулювати кут входження плуга в землю. Так, зараз ми знімаємо сошник. Так, кладемо його, щоб не забудь, де поклали. Потім беремо плуг, ставимо, фіксуємо його шкворенем, шплінтуємо шкворінь і вкручуємо болтики от сюди, для того, щоб ці болтики уперлись у ці стійки і не давали плугу хитатись вправо-вліво. Ось ближче, ось оцей болтик з однієї і з другої сторони буде впиратись в стійку зчіпного пристрою і потім фіксуватись контргайкою. Таким чином плуг не буде хитиляти туди-сюди. Ми його виставимо рівно, а потім оцим механізмом відрегулюємо положення оцієї частини зчіпного пристрою вверх-вниз. Так, єдине, що ми трошки по-іншому болти вкрутили. Ми вкрутили так, щоб вони шляпками впирались в ці стійки, щоб не розбивало тут різьбу. Зараз рожковими ключами підкрутимо вирівнянням, щоб плугу так не хитиляло. І Після того почнемо орати і подивимось, як воно буде працювати. Так, отже, ну скільки ми тут? 6 проходів, да, здається, зробили. Чесно кажучи, я навіть не думав, що може бути настільки легко. Ну прямо от реально, мотоблок сам іде. Ну, тобто взагалі без напруги. Спочатку ми на першій пониженій працювали, потім на другій пониженій. Причому спочатку ми прям плуга заглубляли аж занадто, а вже от зараз я знайшов це положення, коли взагалі мотоблок на другій пониженій йде, горне гарно і ну, просто прекрасно. От вся стерня заорюється, будь ласка. Пожнивні залишки тепер будуть підгнивати і підживлювати нам нашу землю. Тепер можна включати. Так, от ідея в чому човникового способу? Якщо ж у нас класичний плуг, у якого відвал на одну сторону, тільки ліворуч. Тобто ми пройшли в цю сторону, він відвалював сюди. Тепер ми розвернулись, тепер він відвалювати сюди. І у нас буде отаке, тут яма, тут горби. Так от, в тому ж і зручність плуга перекидного, в тому, що ви отак перекидаєте на іншу сторону, одним колесом йдете по траншейці, І плуг новий шар землі закидує всю ж траншею. Потім ви розвернулись, плуг перекинули на іншу сторону, і він пішов. Єдине, що тут треба відрегулювати все-таки глибину. Бо я за початку поставив, він так прямо сильно занурювався, що аж отак от земля йшла. Треба трошки менше робити. А так, то в принципі, ну, доволі легко він сам йде і прекрасно працює. От, а зараз ми, Вадік, як справжній механік, запропонував <laughs> перевірити цей мотоблок на міцність. Я його повністю підтримую. Попробуємо попрацювати на першій повишеній. На другій повишеній не будемо, бо за ним бігти треба реально. А от перша повишена, ну, просто цікаво, як він буде йти. На другій пониженій йде прекрасно. Ну, що я вам скажу, на першій повишеній він реально біжить, але при цьому оре. Тобто тяги у мотору достатньо, щоб навіть на такій передачі орати, але ну, просто некомфортно за ним так швидко йти. Тому переключаємо другу понижену і ще пару проходів зробимо, а потім попробуємо класичний плуг.
Так, тепер ми замість перекидного плуга поставили класичний, у якого відвал на праву сторону, на одну сторону. І вставили його прямо в зчіпку сошника. Тобто попробуємо, як він буде зараз орати без будь-яких регулювань. От так як він став. Подивимось, який буде результат. Ну, знову ж таки, перше понижена, потім попробуємо на другій пониженій. Друга. Друга понижена.
Повышенную! Повышенную!
Подожди, я посередине стану.
Так, а тепер ми поставили картоплекопач замість плуга і викопаємо два рядки молодої картоплі собі сьогодні на обід, на шашлик, під шашличок.
Під шашлик.
Що ж це за робота на городі <laughs> без шашличка? Так, тепер почнемо.
Ну, перша спроба. Ми поставили. Тепер наша задача зрозуміти, чи нам треба трошки опустити картоплекопач, щоб коли ми його заглубимо, щоб він глибше йшов, або навпаки підняти. Вадік, які твої міркування з цього приводу? Ти кажеш, не вистачає угла. А що,
Мені здається, що угла не вистачає, а ні.
якого угла?
Щоб картошка нагору вилазила.
Тобто, щоб отак йшло.
Да.
У нас воно сильно отак.
Угу.
Воно треба його опустити і йти отак. Так, бо, ну покажи. Чи ти зняв, виключив?
Що показати?
Ні, ну покажи, що вийшло. Чи ти зняв вже?
Ні, пишу.
Тобто, так, ось ми бачимо, що ми пройшли рядок. Частина картошки назовні. Так, ну давайте попробуємо оцінити результат. Так, зараз я знімаю камеру зі штативу. Так, ось наша бульба. Ось вона. Ось вона. То щось ми підняли, але наскільки ми робили це правильно, чесно кажучи, поки що не зовсім зрозуміло. Так, а ну-ка, досвідчені мотоблокери, підкажіть нам, дилерам. Ну ось, наче картошка лежить. Ну що, Вадик, які висновки ти зробив? От у Вадика є 338 культиватор. В порівнянні з ним дизель,
Ну, звісно, що вага робить своє діло.
вага це раз, друге що?
Я думаю, все-таки понижені передачі, бо реально,
Мабуть, да.
бо ти контролюєш реально все, що робить. Він повільно їде, і бо без понижених працювати з причіпним можна, і є люди працюють, але значно комфортніше це робити, коли є. Ну і що? І досвід. Чесно кажучи, я думаю, що ті, хто... Тобто ми скопали два рядки картоплі. Картопля назовні, але не зрозуміло, скільки її там залишилось під низом. Багато чи мало. Ну, от, власне, такий огляд. Підписуйтесь на наш канал. Садова техніка Харків. Ми тут знімаємо про Husqvarna. Сьогодні у нас в фокусі Husqvarna TF545DE, дизель з пониженими передачами, з оборотним плугом перекидним, з класичним плугом і з картоплекопачем. На все добре. Нехай ваші городи приносять вам врожаї. Нехай мирне українське небо буде завжди голубим. Нехай на ньому збираються хмарки і поливають наші городи. Нехай земля родить, а жінки нам народжують гарних, красивих українців. Так, ну результат. Два рядочки. От один пройшлись, вон там другий. І це скільки отаких відерець? Це третє, да? Чи четверте?
Ні, то це
Ось молодої картоплі. Це сьогодні у нас 3 серпня. І ще їй фактично 2-3 тижні взріть. Але в принципі навіть зараз. А видно чітко, ось один сорт, який диви.
Ну, це ж красна шапочка, червона
Угу.
Да.
шапочка.
А оце якась інша. І
А це гранада. Гранада менш родюча. Її багато, але вона маленька так.
маленька. Он.
А у нас в Артемівці навпаки, червона шапочка гірше родила, а біла краще.
Да, біла краще. Так, ну які ваші враження від мотоблоку?
Чудові враження від мотоблоку.
Особливо, коли со сторони дивитись, да? Лука, а тобі?
Саме гарне, що воно не ріжеться, як ото лопатою.
Нормально.
Половина перерізаного.
Ну, тобто, переваги те, що от мені як копачеві, і в мене спина не болить, ну, тобто я собі йду. Лука.
Особливо найкраще враження від мотоблоку, коли за нього котлету приносять тобі.
А, в магазин. Ну, котлету в виді не рибну, і, да.
Не м'ясну.
Так.
А бумажну.
Ну а вам, от ті, хто вибирає, що ви скажете?
Різниці ніякої, що вибирати після лопати, що після мотоблоку, тому.
Ні, ну зараз чесно можна казати, без це можна.
Ні, якщо чесно, мені приємніше вибирати, бо коли я бачу велику картоплю, розрізану лопатою пополам, то в мене серце болить.
Так чесно.
А тут, от, до речі, ще одна це перевага копачки, крім того, що копач не вморюється, то ще й те, що картопля не ріжеться. Ну ми там от по тому рядку пройшлися ще раз, у нас вже без ми зрозуміли, що перед викопуванням картоплі треба або скошувати бадилля, або дочекатись, поки воно висохне. А ми, ну, трохи зарано якби почали копати. І бадилля воно чіпляється на копачку, і потім не видно, що там є. Потім пройшлись другий раз, ну і на оцякий рядок, метрів тут скільки, 12-15, да? Ширину ще 5 картошин викопалось. Ну, тобто можна сказати, що втрати не дуже великі. Ну, а можливо, якщо там ще покопатися, то ще щось знайдеться. А може і ні. На цьому, скажімо, Лука, що ти бажаєш нашим підписникам?
Щоб у них все було хорошо.
О, вон, правильно.
Гарних врожаїв.
Правильно. І щоб у всіх були гроші на гарну техніку.
Щебетала пташечка під віконечком, сподівалась пташечка весни з сонечком. Щебетала пташечка під віконечком, сподівалась пташечка весни з сонечком. Прилинь, прилинь, чаронько, весна красна я, як легенька хмаронька.